Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. <clears throat> Сьогодні у нас бензокос. Назва її Бригадир. Сенс один і той же, китайська техніка. Ну, працює, одним словом, працює, все воно китайське. Хочу запитати у вас, ну, якщо у вас немає гвинта, ви також любите ліпити все, що забажаєте? Чи як? Ну, я нічого не можу зрозуміти. Чи це так роблять тільки ті, хто носять до мене техніку в ремонт і десь в сільській місцині, ну, ліплять, ну, блін, ну, все, що завгодно ліплять. Це просто якийсь капець. В мене немає слів. Коротше, тут по поршневій гаюшки прийшли. Перше, що мене трішечки затрусило, це те, що гвинти всі стрьомні. Ну, реально, якщо немає гвинтів, купіть. Вони є окремо, продаються. Тому що, ну, хто так робить? Ну, от, якщо зірвана різьба під кріплення гільзи, не потрібно шилити нічого іншого. Якщо, ну, таке буває, так, інколи різьба витягується, коли ви відкручуєте гвинта. Переріжте на 6, тут на 5, переріжте на 6 і все ідеально стає. Гвинти також є на 6, ну от такого от плана. Без гравірочків, бо без нічого. От на 6 гвинт. Тільки він потрібен там двадцятка. Якщо я не помиляюся, то йде двадцятка під гільзу. Нащо ліпити, ну, хрін зна що. Друге, криво забиті сальники. Криво. Ну, так криво, що, ну, так також не потрібно робити. Ну, якщо не добили або перебили, ви витягніть, вшиліть, ну, і ще раз, але нові. Не потрібно отак от ліпити. Ну, отак от, не потрібно. От один, а от другий.
Давайте протремо. От другий. Тут він виступає на 2 мм. Тут він заліз на міліметр. Ну це просто, ну я знаю, як ви отак от робите. Ну не ви, ну не саме ви так робите, а ну от, оце от, ну. У мене нема слів, просто немає слів. Я з трудом відкрутив, блін, модуль запалювання. Ну це просто капець. Там і не Т25, і не Т27. Таке, як під ялинку, але, ну, під зірочку. Але, судячи з усього, то при затягуванні їх облизали. Я відкрутив пасатіжиками або плоскогубцями, як вам краще. Ох. Це ж надо ж було десь знайти ці два гвинти із штіля. Чи може в когось був штіль, та вони його розібрали, та вшилили. Ну, я не знаю. Ну, штіль так, з-під картеру. От, тому що там ялинка. Якби ялинки не було, то спускового були б. Щас швидесенько відкрутимо і покажу ще одну штуку. При ремонті техніки запасіться гвинтами на всяк випадок, прокладочками, ущільнювачами, ну, шлангуліками, ну, все, що таке, ну, саме необхідне в цьому ремонті. Не потрібно нічого придумувати, ну, все є і доступ є до всього. Ну, це якщо ви там десь, як то кажуть, далеко від міста, ну, то ще, як то кажуть, ну, можна зрозуміти. Але якщо ви живете поряд з містом, ну, гвинти оці не коштують там мільйони. Мечик, ну, мечиків, блін, також, ну, в достатньому, як то кажуть, в достатній кількості є все, мечики, плашки, ну, у кожного є воно. Отак от ліплять, ліплять, от прилипання.
Зняли. Гільза під заміну. Ну, циліндропоршнева. Ну все, теплова прихватка. Що ми візьмемо? Ну, теплова прихватка, он люмінька. Та налаштовуйся не хоче. Ну все, люмінька. Ну, тут уже пішли задирчки. Задирчки. І от все. Все. Це що таке? Це щось залізне. Щось десь посипалось, розсипалось. Тобто оце ось прийдеться щось шукати. Що воно таке? Так, так, так. А, ні. Це ось оця теплова прихватка. Це нічого не розсипалось. Оце ось місце. Це от теплова прихватка. <coughs> Текс. І ще, що хотів показати вам, так це текстоліт. Не пердольте його до всирачки. Є такі дяді, яким подобається, як то кажуть, до тих пір, поки не зірвуть різьбу. То, можливо, це воно так і було з поршневою МТ. А можливо, тут поршневу міняли. До речі, судячи по прокладочці, то, скоріш за все, поршнева міняна. Так, поршнева міняна, зривали ті різьбуліки і зажали текстоліт. От тріщина. Налаштовуйся. Ось тріщина. Дивіться, якої форми сам текстоліт. Ну, навіщо так робити? Ось іще одна тріщина. Тобто, ну, я не знаю. Що тут? Розборка, мийка, тому що оце ось потрібно все відмивати. От цього, ну, не, оце не повинно бути тут. Там повинно бути чистесенько, чистесенько. Відмити циліндропоршнева під заміну, текстоліт під заміну. І ще одна штука.
Можливо, вам воно, як то кажуть, знадобиться. Є така штука, як оця ось чорнесенька і незрозуміла. Чорненька і незрозуміла штука. Модуль запалювання. Ось все. Налаштовуйся. Не хочу налаштовуватись. Налаштувалось. Ось пішла тріщина. Перша. Ось пішла друга тріщина. І отут уже окислився метал. Із своєї практики скажу вам, що це перший признак, як то кажуть, до виходу з ладу модуля запалювання. Так що, якщо не хочете влітати, як то кажуть, іще на один ремонт, і зазвичай не знаю, які у вас клієнти, у мене з такими претензіями, що ти ж її ремонтував, то ну, от такого от я не лишаю. Піде тільки під заміну. Тобто циліндропоршнева під заміну і модуль запалювання під заміну. Ну і, звісно, потрібно буде відмити це все діло. Шлангуліки, скоріш за все, прийдеться також міняти. Тобто, ну, не потрібно лишати, тому що отак от. Різьбу перерізати я не буду, просто проклею. Так, просто проклею. Ну, якщо там буде що проклеїти. Скоріш за все, прийдеться перерізати, тому що там метал, алюміній весь виліз. Алюміній там почав вилазити. Тобто кріплення буде ненадійне. Так що отак от. Отак от. Не люблю от цього от колгоспу. Цього, ну, і так піде, і так піде. От це можна втягти, вжати, і там можна Працюємо. Повідмивав все, що потрібно було. <clears throat> І оцей от нагар, оцей от, його потрібно також прибирати. Береться така от штучка, якщо немає, йдете на кухню, у дружини віджимаєте і все, і вона у вас є. Потім Користуюся такою штукою, це не реклама, ні, це просто дешева шляпа. І ось також дешева, як то кажуть, шляпа. Біля там 130 гривень. Оця шляпа, вона миє кепсько. Це ви просто запитували. От. Миє кепсько. Ця шляпа, дивіться, як відмиває нагар. От воно все чистенько, чистенько і гарненько. А цю, от, він не хоче. Цей клінер, очищувач, він не хоче. Навіть якщо потерти, можна взяти грязнульку, тряпкульку. От, ми її трем, але ефекту нуль. От то все, сажа, і от сажа. Це те, що відмив. Ну, частково, звісно, це задля проби. І от ми пшакаємо. От як він миє нагар. Це чисто для тих, там хтось там вирішив написати, що 400 гривень це дорого за ремонт. Ну, для кого дорого, для кого дешево. Це вже вирішувати вам. Якщо ви робите там за 200 гривень, або за 100 гривень, або за 1000 гривень, це суто ваша справа. Тобто, ну, суто ваша справа. Оце от воно коштує 130 гривень, це не реклама, ні. Це також коштує 130 гривень, мені його там віддають зі знижкою.
Я не враховую те, що я його там використав там пів балону для того, щоб відмити оцю от срань. Чесно скажу, те, що це от грязне, клієнту, ну, чесно, по цимбалах, чесно скажу. Тобто, ну, до одного місця, грязне, там, чисте, там, він його не побачить, не побачить. Але ну, я не можу так його лишити. І зрозумів, що чому не зміг повідкручувати гвинти навіть картеру. Шестигранник не входив. Ну, те, що розповідав, що не зміг викрутити модуль запалювання. <clears throat> Потрібно було, мабуть, дужче загепати шестигранник молоточком, але якщо будете гепати шестигранником, тобто молотком, якщо будете гепати, то можна відбити вухо. <clears throat> Вухо, оце ось вухо кріплення. Оце його можна тупо відломити. Чому це сталося? Тому що той, хто її збирав, все позатягували зірочкою Т25. Тобто не було шестигранника, мабуть, ну, і позатягували зірочкою, і пооблизували все, що тільки можна було. Та якщо, ну, тут будуть всі, майже всі болти будуть мінятися. Що так от, ну, шестигранники, от вони от, стадо, його можна використовувати там не більше, ніж 5 разів. Тобто, ну, грубо кажучи, 5 бензопил затягли гільзу і викиньте його. Візьміть знову нового. Тобто, ну, не потрібно брати там, ну, дорогущі. Потрібно визначитись, який буде самий оптимальний. Я для себе визначився, які вони самі оптимальні, і їх так і беру. І все. Тобто так. Якось так. Тобто, ну, в принципі, як то кажуть, запускати на камеру, ну, можливо, так. Зберу докупи і запущу на камеру. Зібрали. Зараз спробуємо запустити, якщо запуститься, тому що в карбюраторі грязюка була. Карбюратор я почистив. Як він <clears throat> справний, несправний, не знаю. І голку, скоріш за все, крутили, крутили, гвалтували. Так.
Не хоче вона запускатися. Іскрульку я перевіряв. Зі іскрулькою було там все зергут. Можливо, кнопка вверх ногами. Ні, так. Правильно, кнопка працює. Кнопка працює. Зараз спробуємо примусово хлюпнути паливо. Так. Беремо трішки, багато не потрібно. Трішки є. Газульку до упору і хлюпаємо паливо. Що вона нам скаже? Можливо, просто розрегульований карбюратор. Примусово вона запустилася, це означає, що розрегульований карбюратор, його потрібно буде тестувати, регулювати, щоб вона запускалась без ніякого нічого, це потрібно голку піднімати вверх. От, голка і піднімати вверх. Ну, <clears throat> і дуже, дуже довго, і дуже, або дуже довго, або дуже багато хто колупав. Ну, от через це, як то кажуть, і можуть виникати всякі, всякі нюанси. Ну, то нічого страшного, я відрегулюю. І поїде воно далі клієнту. Пішла циліндропоршнева, текстоліт, модуль запалювання, шлангуліки, щеплення. Щеплення з болтами. Чому? Тому що Тому що там уже от дюрка, яка здоровенна. Так, дюрка, інакше це не назвати. І при запуску на холостих там звенітиме так, що у вас, ну, на звенить, що вам і не захочеться нічого робити, тобто працювати, тобто косити. А на максимальних обертах вона буде працювати нормально. Лише на холостих буде торохкотіти, дзеленчати дуже-дуже. Так що так от. Ну, а кокосик ми лишимо, кокосик хай висить. То, <clears throat> як то кажуть, як підковка, мабуть, на щастя. Так що так, дякую всім за увагу, до нових зустрічей і мир вам.